Доброго дня всім! Діти, сьогодні на нашому уроці ми виконуємо з вами практичну роботу номер два. Назва практичної роботи «Генетичні зв'язки між неорганічними речовинами». Я нагадую вам, що вам потрібно написати дату, практична робота номер два, тему цієї практичної роботи, виконати всі завдання практичної роботи і надіслати для перевірки. В ході відео ви можете нажимати «Стоп» і виконувати роботу. Будь ласка, записуємо мету нашої роботи. Це навчитися розв'язувати експериментальні задачі, закріпити знання про взаємозв'язки між основними класами неорганічних сполук та вдосконалювати навички безпечного проведення експериментів. На жаль, ви сьогодні проведете, проводити експерименти не будете, але ми з вами обов'язково, ви повинні знати, як, що треба зробити для того, щоб їх виконувати безпечно. Запишемо обладнання. Для проведення нашого сьогоднішнього експерименту вам потрібен штатив з пробірками, нагрівальний прилад, піпетки, пробіркотримач та шпатель. І реактиви. Будь ласка, купрум два оксид та розчини калій гідроксид, хлоридна кислота, розчин сульфатної кислоти і розчин хлориду барію. Зверніть увагу, на склянках написані формули речовин, тому реактиви ви можете записати за допомогою формул, не обов'язково записувати їх назвами, словами. Нагадую, якщо ви не встигаєте за мною писати, ви можете натиснути на стоп і зробити відповідні записи. Про правила техніки безпеки ми завжди з вами пам'ятаємо. І завжди пам'ятаємо, що якщо ви в побуті налили на себе кислоту або луг, треба обов'язково кислоту змити водою, так? А луг можна змити, змити розчин, розчином соди.
І так, завдання номер один. Записуємо. Запропонуйте варіант, запропонуйте варіант генетичного ланцюга з наявного переліку речовин. Ми з вами пам'ятаємо, що таке генетичний ланцюг, да? Це ланцюг, в якому є обов'язково один елемент, який повторюється у всіх речовинах цього ланцюга. У нас з вами є речовини: оксид купруму, каліоаш, хлоридна кислота, розчин барій хлориду і сульфатна кислота. Який ланцюг я можу вам запропонувати? Подумайте, може ви щось запропонуєте? Я можу вам запропонувати почати з оксиду купруму, потім з цього оксиду купруму утворити сіль хлорид купруму, з хлориду купруму утворити гідрооксид купруму, далі сульфат купруму і знову хлорид купруму. Зверніть, будь ласка, увагу, зверніть увагу, що ланцюжок перетворень вам треба обов'язково написати. І за цим ланцюжком перетворень вам треба написати буде чотири рівняння реакції. Напроти кожного рівняння реакції треба буде записати обов'язково спостереження, які ви будете бачити у пробірках. Тому будьте дуже уважними, дуже уважно дивіться на досліди, які вам будуть показувати. І так, для першого досліду ми беремо купрумоксид, це порошок чорного кольору, шпателем набираємо цей порошок і кладемо його в пробірку. До цього порошку чорного кольору ми будемо додавати обережно хлоридну кислоту. Хлоридна кислота – це рідина прозора, вона не має кольору, тобто до чорного порошку додаємо хлоридну кислоту. Подивіться, будь ласка, у нас вже починається реакція, і колір змінюється на такий блакитний. Да? Так, для того, щоб реакція відбулася скоріше, ми будемо нагрівати. Нагрівати будемо за допомогою сухого пального. Так.
Прогріваємо пробірку і будемо дивитися зміни. Тобто перша реакція у вас буде взаємодія купрум О з H-хлор. Нагадую вам, що поруч з рівнянням реакції ви повинні написати свої спостереження. А в спостереженнях ми бачимо, що колір пробірки поступово змінюється, да, і становиться таким зеленуватим. І так, в реакцію ми утворили з вами розчин зеленого кольору. Це наше спостереження. Далі, з купрум хлориду нам треба утворити купрум гідроксид. Для цього ми візьмемо купрум хлорид зеленого кольору, да, і нальємо його в другу пробірку. Розбавимо трошки водою, тому що він у нас достатньо концентрований. А, трошечки змінили, ви бачите, колір на такий голубий більше, бо менша концентрація. І до купрум хлориду ми додаємо калій гідроксид. Це буде ваше друге рівняння. Додаємо калій гідроксид. Що будемо бачити з вами в пробірці? Дуже гарно видно, бачимо, що виділяється у нас осад. Драглистий осад купрум гідроксиду. Ось ви його дуже добре бачите. Це наше друге рівняння і ваше друге спостереження. Не забувайте, що його треба також писати. Далі, будь ласка, з купрум гідроксиду ми повинні з вами утворити наступну речовину. Ми поділяємо також купрум гідроксид на дві пробірки. І до купрум гідроксиду, так, зверніть увагу до цього осаду, ми будемо з вами додавати сульфатну кислоту. Це третє наше рівняння. Додаємо сульфатну кислоту. Дивимось, як відбувається реакція.
Подивіться, будь ласка. Бачимо, що у нас поступово осад розчиняється, да? І утворюється ось такий світло-блакитний розчин купрумсульфату. Ось ви бачите дві пробірки. В одній був у нас осад, а тут ми осад розчинили. І остання реакція – це реакція, де ми повинні взяти купрум-сульфат і утворити купрум-хлорид. Для цього додаємо до купрум-сульфату барій хлорид. Так, додаємо барій хлорид. Дивимося, що у нас відбувається. Утворюється одразу білий осад. У нас білий осад. Це буде осад барій сульфату. І якщо ми з вами почекаємо, то цей осад у нас осяде і будемо бачити розчин хлориду купруму. Ось після того, як ми пройшов час, ми бачимо, що осад осів і утворився такий розведений розчин хлориду купруму. Нагадую, діти, що вам потрібно описати всі реакції, їх у вас чотири, біля кожного рівняння написати свої спостереження. І як висновок, будь ласка, запишіть висновок, що таке генетичний зв'язок і генетичний ланцюжок. Будь ласка, чекаю від вас відповіді. До побачення всім, до наступної зустрічі!